Визнати шахту банкрутом відтепер не можна. Мораторій на ліквідацію копалень продовжили до 2015 року. Відповідний закон набув чинності сьогодні, після опублікування у державному виданні «Голос України». Щоправда, низка підприємств до введення в дію закону вже опинилася у руках кредиторів.
По данным, озвученным инициаторами продления моратория, 127 предприятий угольной отрасли, у 127 предприятий угольной отрасли арестованы счета, и около 300 тысяч шахтеров находятся под угрозой увольнения в случае, если шахты будут обанкрочены.
За даними, озвученими ініціаторами продовження мораторію, у 127 підприємств вугільної галузі арештовані рахунки. Близько 300 тисяч шахтарів перебувають під загрозою звільнення у випадку, якщо шахти стануть банкрутами.
Серед ініціаторів продовження мораторію були, зокрема, профспілкові організації. У банкрутстві шахт, окрім загрози звільнення працівників, вони вбачають ще одну небезпеку. Мовляв, очолити підприємство можуть некомпетентні кредитори. У минулому такі факти вже мали місце.
Мы уже имеем примеры вот такой процедуры.
Ми вже маємо приклади такої процедури.
Приходили люди совершенно некомпетентные.
Приходили люди абсолютно некомпетентні.
То есть люди, которые являются юристами, которые, может быть, хорошо знают законы, но, к сожалению, не знают и работы каждого угольного предприятия, потому что это прежде всего безопасность, это работа, направленная на добычу угля и множество тех направлений, которыми занимается угольное предприятие.
Люди, які є юристами, які, може, добре знають закони, але, на жаль, не знають самої внутрішньої роботи вугільного підприємства. Тому що це, перш за все, безпека. Це робота, спрямована на видобуток вугілля і безліч напрямків, якими займається вугільне підприємство.
Нині інвестиційна привабливість вугільної галузі майже нульова. Лише за перший квартал цього року підприємства напрацювали збитків на 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Загалом же серед державних шахт збитковими залишається 80%.